Найкраща комедія дві тисячі вісімнадцятого року.
Господи, ну, ну чому він? Чому не ти? Я б тебе синком називав, а ти б мене батьком.
Батько, як проїхати на Летичів? Туди? Ну я ж казав, що туди. Дякую, батько. Погнав.
Скажене весілля. Сьогодні о двадцятій п'ятнадцять. Прем'єра.
Запашних мандаринів, бажаних подарунків та сміливих мрій. З Новим роком!
Правдиві історії.
Вокруг тебя весь мир кружит, кружит.
З двадцятого січня.
Кружит голову, ай до упаду. Да нет.
Ты всегда успеешь. Кто любовь найдет, кто потеряет, а ты момент не упускай. Ау! Музыка звучит за нами.
Зіркові тренери зібрались разом, щоб відшукати зірку з народу. Голос країни. Новий сезон з двадцятого січня о двадцять першій.
Вони. Вітфармак.
Побачення з тобою. Вони здатні на все.
Дякую, що приїхали.
Завоювати королівство. Приборкати стихію.
Ти сміливий.
Стати сентиментальними. Та навіть зупинити війни. Ні, це не сон. Це тиждень чоловічих вчинків заради тебе.
Скоро.
Я кохаю тебе.
Прем'єра.
Дивитись за мною.
Вона скаже так, не знаючи, що її коханий
Мамо, Сурия твоя невістка.
належить іншій жінці.
Я ні за що не прийму таку, як ти.
Рідна чи кохана,
Я так не можу жити. Тобі доведеться обирати.
чия любов буде сильнішою. Серіал «Наречена зі Стамбула». Скоро. Твої серіали тільки на один плюс один.
Щастя!
У будні.
Атахан Холдинг буде розвиватися і стане навіть сильнішим, ніж колись.
Атеш, я тобою пишаюсь.
Боюся, що Арда і Ясун ніколи не помиряться. Цього разу справді боюся.
Я прикінчу тебе, ти почула?
Моє чуже життя у будні о сімнадцятій десять. Дивись твої серіали тільки на один плюс один.
Простор. Усе для дому та краси. Усе, про що ти мрієш.
Суботу. Прем'єра. Новий вечірній квартал. Дуже новий, самий новий, тричі новий вечірній квартал. І ще раз. Новий, новий, новий вечірній квартал. Не пропусти нові жарти від найкращих гумористів країни. Новий вечірній квартал. У суботу о двадцять першій тридцять. Прем'єра тільки на один плюс один.
Безліч. З нотками карамелі та лісового горіха.
Енерджі. Народжений в Україні.
Пре скоро тільки на один плюс один.
Если б ты знала, как я тебе завидую. У тебя такой просто нереальный папик.
Скоро тільки на один плюс один.
Ты просто тупо какой-то дед.
В общем, да.
Від творців серіалів «Свати» і «Родичі».
Вот откуда у тебя лавандос. Ты у соседа садовником батрачишь.
Слушай, а было бы круто, если бы ты на вечеринку со своим папиком заявилась.
Вурдалаки все нахапали и жируют на народные деньги. А я кто? Я народ. Нравится? За мной!
Я возьму на бензинчик.
За тридцатку можно в город на маршрутке туда-обратно.
Да сейчас. Хочешь батл? У тебя батл.
Чего мне будет?
Я читаю твою долбаную книгу, а ты разбираешься в моем интернете.
Ради бога, чтоб ты сдох!
З ким поведешся, від того і наберешся. Станіслав Боклан та Дар'я Петрожицька у ліричному комедійному серіалі «Папік». Скоро тільки на один плюс один. Що ти?